Привіт, Ліга Сміху! На сцені команда River City!
Нікому не відомі взагалі два тіпа.
І це наш останній виступ в волонтерському десанті чотири.
Да, цілий сезон відіграли, а ніби дві гри.
Та чого ви такі сумні, ну їй богу, ну Трамп і Трамп, ще подивимось, що воно там далі буде.
Ігор, а ти чого так вирядився?
В смислі, що так вирядився? Це ваша остання гра, це по суті, по факту випускний, тому Володька наглажений, двіж маліна. Качка дзьо... Опа! Качка дзьоби начищені, а ви сумні, ви що?
Чуєш, Ігор, а це виходить, що ми більше з тобою не побачимося?
Ну, а ви цей, в школу до своїх вчителів ходите?
Ні.
Ну, значить, не побачимося, нічого страшного, таке буває. Вон, подивіться на Люленова, теж скільки часу на нього витратив. І оці всі акторська майстерність, дикція, філософія переможця. А зараз що? Навіть вместо того, щоб привіт написати, просто кидає мені посилання на свій новий кліп «Перепост». Ну.
От скотина!
Та ви такі самі скотіни будете, не переймайтеся. Отже, зустрічайте випускний виступ River City. Оплески!
А ми замітили, що всіх, кого в школі принижували, стають бізнес-тренерами. Отож, на одному з таких бізнес-тренінгів. Цікаво, а за що я п'ятсот доларів заплатив?
Всім привіт! Мене звати Олег Успіх. І тема нашого сьогоднішнього спічу – це економія часу. От дивіться, ви чистите зуби дві хвилини два рази на день. Це що в сумі в нас виходить? Шість хвилин за все життя людина чистить зуби два роки. Я рахую, що це нераціональне використання нашого часу і краще цей час витратити на що? Правильно, на саморозвиток. Бережіть свій час, Олег Успіх.
Капець в нього з рота воняє.
Виступ мед! Чи куди там ще вони сідають? Смішно? Я тобі потім посилання на цей виступ кину, зарепостиш. Ха-ха! Випускний!
Чуєш, Ігор?
Оу!
Ну, якщо вже така туристика, може наш серіал покажемо?
На! Netflix!
Netflix!
Let's go, Flix!
Ставка на кохання з присмаком магії. В попередніх серіях нічого не відбувалось, бо це перша серія.
Ну, давай, Динамо! Ще один гол! І я точно сьогодні їм суші.
Юрій, тридцять п'ять років, з яких п'ятнадцять років ставить на спорт. Ніколи не їв суші.
Юра, а тобі не кажеться, що в нас в квартирі завівся полтергейст? У нас всі меблі пропали, крім телевізора.
Валентина, тридцять два роки, довіряє екстрасенсам більше, ніж чоловіку. Доки в квартирі були меблі, захоплювалась феншуєм.
Валентина, який полтергейст? Вічно ти віриш в всяку фігню.
Юра, ти п'ятнадцять років ставиш на Динамо. В що ти віриш? Все, я дзвоню екстрасенсу.
Не треба нікуди дзвонити, я вже тут.
Ігор, шістсот вісімдесят два роки, екстрасенс-шарлотан. За результат своєї роботи клянеться родичами. Сирота.
А як ви дізналися, що ми хотіли визвати екстрасенса?
Я екстрасенс. Скажіть мені, а чого у вас в хаті так пташиним лайном штиняє?
Чуєш, екстрасенс, а можеш зробити так, щоб Динамо забило?
Якщо б я міг так зробити, я б на Суркіса вже працював би.
А можеш полтергейста вигнати?
Для цього мені потрібна допомога моєї тотемної птахи, це Альбертич. Зараз Альбертич облетить всю вашу квартиру, просканує її і дізнається точно, де знаходиться полтергейст. Працюй, Альбертич.
Я так і знала. Полтергейст тут під лінолеумом.
Чекай, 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 чекай. Мені потрібно впевнитись стовідсотково. Альбертич Джуніор, працюй.
Скотина, він точно тут під лінолеумом. А ну виходь, давай, давай.
Валентина, ти що, іздіваєшся? А ну йдемо поговоримо. Хочу тобі, Валентина, признатись. Я ж лудоман. Це я виніс всі вещі з хати. Нема ніякого полтергейста, а він, а він просто нас бере і обманює. Ха, він шарлатан, пойми. Валентина.
Дивіться в наступних серіях, чи вилікують полтергейста від лудоманії та чи дізнається екстрасенс, чому так штиняло пташиним лайном.
Ігор,
Воу.
ну якщо так от чесно, в кінці хотілося б запитати відверто.
Угу.
От про що ти мрієш?
Ну от якщо відверто прям, я мрію, щоб замість двохлітрової коли була трьохлітрова. А ви про що мрієте?
А ми, знаєш, про перемогу.
Давай ще раз перезапитай. Давай.
Ігор, а про що ти мрієш?
Якщо так відверто, я мрію про перемогу. А ви про що?
Ми про перемогу і щоб Путін здох.
Ще раз перезапитай.
Ігор, отак чесно, про що ти мрієш?
Так. Ну, якщо чесно, відверто, я мрію, щоб Путін здох і настала перемога. А ви про що мрієте?
Щоб Путін здох, настала перемога, ми всі разом зібрались за таким ось великим столом, накрили цей стіл, там все було, і по центру трьохлітрова кола.
River City.
Ігор Ласточкін, дякуємо!
Червоні ланіти, від сліз і від сміху, як щастя, то радісно, так радісно, так радісно. Куди себе